Всім доброго дня. Давно не знімала, часу не було. А останній раз, коли знімала, це був Зарина кот. Вона мені народила а, трійню, дівчинку і двох хлопчиків. А, на жаль, все-таки прийшлось допомагати, залазити в неї і доставати козенятко, бо стояло попою, застрягло. А то прийшлось перевернути його і достати. А потім двоє інших вилізли спокійно. А, так, потім в мене народила Фанточка теж трійню, привела дівчинку і двох хлопчиків. Хлопчики швидко знайшли родину, роз'їхалися. А дівчинка теж знайшла родину, тож буде поки рости і чекати а, хозяйка, поки вона виросте. А потім в мене народила Кірочка. А, і теж, здогадайтесь, скільки, так, трійню. І кого? Так, хлопчиків. І взагалом в мене вийшло з п'яти кіз чотирнадцять козенят. З них десять хлопців і чотири дівчинки. А на ці вихідні, які були, сьогодні у нас вже, виходить, другий чи третій, <laughs> я вже і забулася. Одним словом, що в мене понароджували з восьмого по сімнадцяте число в мене всі народили. Ось всі ці багатарі, як бачите, це ми біля будинку, тут все закрите, тут в мене дітвора грається, ще деякий матеріал, що треба поперебирати. Бо це ж ми тільки рік як заїхали, ще сюди руки не доходили, так чисто трошки повбирали, поскладали, да і все. А так ще роботи і роботи. Ми тільки з випасу, це я вже кажу, тут воно травичка у мене наросла. Шкода, все одно буде орати трактор, то нехай поїдять. А, так що наразі у мене є е, скільки? п'ять, п'ять чистопородних козликів на продаж. Ціни від шести до десяти тисяч. І одна дівчинка коштує двадцять тисяч на сьогоднішній день. Ось вона якраз іде, ця дівчинка. Це чистокровка від Зарочки. Ой, ось у мене Зарочка, вони зараз підуть до гілочок. Ой, зараз я. Кш, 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 кш. Давай звідси, давай, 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 дівчата, туди. Ось вона іде в мене. Це Зарочка. Вона четвертим окотом. Вим'я, поки паслися, воно вим'я вже набила.
Теж родила трійню. На цих вихідних одного козлика я зарізала, бо все-таки вирішила, що нехай кормить тільки двох, бо трьох все-таки тяжко викормити. Я з бутилочки не можу бігати постійно кормити їх, то мені краще, коли їх двоє. Ну, дві неділі було, я зарізала козлика, йому, йому було дві неділі. Вага тушки вийшла чотири кілограми. В принципі, непогана тушка вийшла. Оце малята такі, бачите, вже бігають. Хлопчики дуже всі гарні, дуже такі породні, класні. І дуже, звісно, шкода буде їх різати, але якщо прийдеться, то нічого не поробиш. Поки буду тримати до двох місяців. На ці вихідні планую зарізати ще одного, а там вже буду тримати інших п'ять. Ага, в мене зараз шість їх. Інших п'ять буду тримати, поки не куплять, або до, до двох місяців і, само собою, на м'яско. Як, ну, з приводу цін я вже казала, що я краще заріжу дітям на котлету, аніж буду роздавати безкоштовно. Я і так воно, е, по суті, безкоштовно процентних роздала. Що мені було просто, я казала, або я заріжу через два тижні, або вони срочно знайдуть собі будинок. То зразу до неділі вони і роз'їхались. Процентні в мене козлики. Так що такі у нас справи. Потрошку. А що ти вже жуєш? Фу-фу-фу, не можна? Це в мене пастушечка мені допомагає тут пасти. Да, фу-фу-фу. Щось вже їла. Фу. А, це яблучко знайшла. Ой, гниле яблучко, яке лежало дуже довго, і вирішила його спробувати. Да, це фанточка. Фанточка полізла її облизувати. Це в мене черешеньку попилили, так вони прийшли погризти. Бачите, я потрошку їм оборудую можливість зразу спуску вниз. Тут в мене, як бачите, натягнутий електропастух і до самої річки, туди донизу, там електропастух закінчується. Закриває мою територію, там трішки у сусідів взяла для випасу. Тобто мої дівчатка будуть виходити сюди і ходити там собі пастися, коли, за... ну, коли я буду їх випускати. Ой, господи, куриця хоче перепригнути і не може.
Так що такі у нас справи. Кому потрібні чистопородні козли, гарно вирощені, звертайтеся. Всі козлики та козочки під мамами, п'ють вдоволь, скільки хочуть. А, як бачите, мами всі гарні, кормлені, ситі. Тож звертайтеся, відповім е, на всі питання. Оце чорна дівчинка в мене. Обидві оці чорні дівчинки поїдуть на ці вихідні вже додому. І залишаться в мене тільки козлики да мої дівчатка. сто відсотків і дев'яносто сім відсотків. Одна козочка фанточка оця лишиться. Вирішила все-таки я, що буду тримати чотирьох, бо е, луночка мені зранку дає два-два з половиною літри. І я вже розумію, що якщо я її, наприклад, вирішила б залишити, для мене було б це багато, бо якщо кожна з них буде давати від півтора до двох літрів зранку, це вже, ну, дуже багато для мене молока буде. Ой, вони вже полізли куди не треба. Там в мене сад молодий, вони лізуть, їм аби лізти кудись. От. Знаєте, це ж кози їм. Аби лізти, аби лізти. Це от тут пиляю дрова. <laughs> Ну, це ж мені поспилювала, тут був горіх. Я його попросила, щоб мені його спилили. А тепер оці всі віточки, які можна буде пустити на дрова, я обрізаю маленькі, скидаю, а великі все сюди. А потім будемо їх різати вже пилою великою, бензопилою, щоб от їм нема чого робити, як лізти сюди саме. Вони не, не наїлися, мабуть, все-таки. Що лігнати їх знов туди донизу, бо в мене тут, виходить, територія ще не закрита. Ось тут у мене е, садочок, який я хочу від них закрити. Тут буде в мене городина і також вони все хочуть сюди. От бачите, все лізуть. Можливо, тому що я тут стою, ну я тут стою, бо я їх сюди не пускаю. Тож хочу тут городину невелику зробити, бо все-таки в мене діти. Треба якийсь помідорчик, огурчик, диньку да кавунчик посадити. Той же ж молоденький кабачок, щоб завжди був у себе на городинці. Городина буде невеликою. Тут всього, мабуть, дві з половиною сотки десь я буду робити. Оце ж гавницю звозили сюди, щоб тут все розпахати. Ну, як не все, тут полосочка така буде невеличка. Бо з великим городом я не зможу а, його обробити весь. Тому вирішила, що буду там дві-дві з половиною сотки, максимум до п'яти соток взагалі. На цей, цей рік тільки планую там трошки посадити помідорчиків, огурчиків, да диньки з е, Кавунчиками. Це основне, що в мене діти дуже люблять. Зеленушки трішечки. Ну, як завжди, все потрішечки, все потрішечки, а потім городина виходить по двадцять п'ять соток. Дівчата, давайте, кш, ідіть на випас, якщо хочете. А то вже йдуть в мене, мені в сад. Давайте, йдіть на випас. Самі не знають, що вони хочуть. Це я так випускаю курей, вони мені тут грибуться. Бо скоро треба все одно буде розкидувати по городині, да, трактор наймати, щоб мені тут... Але спочатку треба оце все прибрати. Оце все попиляти, поприбирати. Я поки потрошечку це роблю. Не знаю, коли я це сама все зроблю, але зроблю. Рано чи пізно я зроблю. У мене ще є півмісяці <laughs> до того, як пахати городину. Півмісяці в мене є, щоб тут все поприбирати. Зараз поки я стараюсь сильно не напрацьовувати себе, бо болить спина. Зробила М Р Т, і, як виявилося, в мене там в шийному відділі тільки чотири протрузії, в грудному відділі протрузія і в поперековому відділі у мене три протрузії, одна екструзія і одна грижа. І от <laughs> я як з таким здоров'ям, оце ж я ж постійно жаліюся, що в мене спинка болить. І от з таким здоров'ям, з таким трудом це все а, худобу цю веду, стараюся, роблю. А потім кажуть, а що так дорого? Ну, всі, хто кажуть, пускай попрацюють самі, звісно, бо, ну, звичайно, бо надриваєшся, ту спину надриваєш, своє здоров'я. В першу чергу я це роблю, звісно, для своїх дітей. Бо мені потрібно, щоб в мене діти їли гарний сирочок, да, е, молочко я гарної якості, а не покупати в магазині невідомо що. Зараз взагалі я бачу, що там багато людей пишуть, типу, що от банка молока сто гривень, дорого, ви що подуріли. От вірно багато хто каже, що а ви візьміть, купіть ту корову, безплатно її попасіть, повбирайте говно, подоїть. А, а якщо ще ліки якісь потрібно, якщо, не дай Бог, вона захворіла, полікуйте. Буде вам, вам ваше безплатно, безкоштовно, як то кажуть. Бо я ще не звикла на, на українській мові, ще досі звикаю. А, тож, як то кажуть, праця це тяжка, дорогі люди. Так що цінуйте свою працю, не ставте ціни там п'ятнадцять гривень за молоко. Сьогодні до мене приїхала жіночка, їй треба було обезрожити козенятко. Каже, а по чому ви продаєте? Я кажу, сімдесят гривень літр. Це на даний момент. Може, навіть буду піднімати, бо все-таки тюк сіна стоїть вісімдесят, а то й сто.
А вона каже, а я ось у городі, там Рокитне город, каже, по п'ятнадцять віддавала. Кажу, ну, обезцінюйте свій труд, що тут поробиш. Ці всі хочуть іти. Давай туди йди, от там травичка є, що ви ходите тут? Вони самі не знають, чого вони хочуть. Кури тут я позгрібала, кури прийшли, <laughs> позгрібали самі усе. Щоб ви не думали, що там постійно такий там бардак. Ні, дорогі мої. Ми прибираємо з дітьми часто іграшки, оці от фантики. Просто останнім часом був дощик, ще не, не встигли прибрати те, що вони тут розкидали до дощу. Це пару днів у нас дощ йшов. Сьогодні оце перший день такий, що вийшло сонечко, і я з козочками вийшла. Старам, стараюсь я на, тут все налаштувати. Чоловік приїжджає, допомагає трішки все-таки. Але що ж він встигає за ті півтори-два дні, коли він у мене тут. Останні взагалі тижні ми оце їздили постійно то до лікаря. Ой-ой-ой. Хтось щось, так щось трапилось. Мабуть, мамка чужа вкусила його за вухо. Тепер він плаче. Бо він, зав... він, за... він завжди лізе до чужих мамок, а потім кричить, як різаний. Сам же ж поліз. Ой, сміх да гріх. Ну нічого. Добре, так що отакі справи. Якщо цікавить гарний козлик вирощений, пишіть, відповім. Кому треба номер телефону, я завжди відповім, дам номер телефону. Так що гарного дня вам і гарного настрою. А ми пішли, мабуть, далі працювати, бо роботи повно, на козах робота не закінчується. Добре, всім до побачення. Bye-bye.